Якісна та швидка допомога. В Івано-Франківську відкрили Центр комплексної реабілітації «Донбас Прикарпаття». Для релокованого закладу виділили приміщення колишньої пульмонологічної поліклініки. Раніше центр активно функціонував у Краматорську та з початку повномасштабної війни перемістився на захід України. Нині активно надає допомогу людям з інвалідністю будь-якого віку. Завдяки працівникам реабілітаційного центру усе обладнання вдалося вивезти з міста без ушкоджень, каже директор медичного закладу Світлана Фоміна.
Коли почалася війна, спочатку ми евакуювали людей, які знаходились у нас на реабілітації. Це перше, що ми зробили. Ми їх розмістили в більш небезпечні місця. Після цього силами колективу ми почали збирати вантажівки. Це було дуже важко, тому що обладнання на 5000 квадратних метрів було багато. Але ж як керівник розуміла, якщо якийсь там нюанс упустити, то не буде роботи в іншому місці.
За грантові кошти у приміщенні вже відремонтували перший поверх. Тут функціонує фізіотерапевтичний, масажний та тренажерний кабінет. Працюють тут фахівці як з Краматорська, так і з Прикарпаття, які надають послуги не лише військовим, але й дітям, що переїхали на Івано-Франківщину із зони бойових дій.
Ми Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Це державна установа, яка надає саме комплекс реабілітаційних послуг для осіб з інвалідністю, незважаючи на вік та нозологію. Тобто звернутися до нас можуть як діти, так і дорослі, без обмеження у віку з моменту встановлення інвалідності. У Краматорську найменша дитина, яка проходила у нас реабілітацію, це була дитина год і 6, а найстарша це було 96 років. Жіночка така у нас була. Тут найменша дитинка у нас була 4 рочки. Реабілітація відбувається на протязі 30 календарних днів. І вже до кожного індивідуально там вирішується, яке буде навантаження, яка черговість занять, саме які процедури медичного характеру отримують люди. Це все дуже індивідуально. При одній і тій же нозології можуть бути різні індивідуальні плани.
Тарас Данильців з народження має першу групу ДЦП. Нині є пацієнтом реабілітаційного центру «Донбас Прикарпаття». Розповідає, за своє життя побував у різних центрах України, але такий індивідуальний підхід отримав не усюди.
Лікувальна фізкультура допомагає краще покращувати ходьбу для роботи. Також масаж, який розслабляє організм і знімає спастику. Також тут є практичні ванни на ноги, які також допомагають ногам краще покращувати відчуття і щоб ноги функціонували. Воно покращує кровообіг. Також воно допомагає при розслабленні, знімає спастику, оскільки у мене діагноз ДЦП. Такі санаторії дуже потрібні в нас.
Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.